Маяк спасіння. Шторм. В морі погода змінюється дуже часто, і сьогодні бачу не на краще. Треба швидше попередити капітана та моряків. Бачу, що ситуація ускладнюється. Треба швидко підготувати корабель до шторму. Штормове попередження: підготувати весь корабель до шторму. Вам необхідно дотриматись всіх правил безпеки. Терміново передайте операторам місце знаходження нашого корабля. Щільно закрити всі люки, двері та перевірити зливи для води. Щільно закрити ілюмінатори, світлові люки та вентиляції. А також перевірити вантаж та закріпити його. Особливо ретельно перевірити водонепроникність та надійність трюмового закриття. Треба оцінити ситуацію, де ми знаходимося, та чи є поблизу порт. А ще зрозуміти, наскільки сильний шторм попереду. Навіть під час шторму важливо не втратити контроль над кораблем, бо, втративши його, нас може винести на дуже ризиковані хвилі, хоча в нас достатньо надійний штурвал. Додатково необхідно перевірити якір, чи справний він для того, щоб його використати. Зараз ми виходимо в штормову зону, ми зробили все можливе, щоб захистити себе. Далі надії тільки на Господа. Увага, піднімається величезна хвиля прямо по курсу. Господь, захисти нас. Мені вдається повернути корабель та зміститись трошки вбік від цієї хвилі. Мені здається, ми відходимо від штормової зони. Дощ зупиняється, і шторм також. Треба сповістити всю команду, що ми здолали цей шторм. Вітаю, наш екіпаж здолав шторм. Отже, це було дуже страшно, особливо моментами, коли піднімалися величезні хвилі. Але коли я збагнув, що ми зробили все можливе і надія залишається лише на Господа, то я помолився і відчув, як зразу ситуація зі штормом покращилась. Та під час цього шторму я згадав біблійну історію про те, як Ісус колись зупинив шторм. Спочатку Ісус вчив людей, а далі, коли треба було переплисти на іншу сторону, він сів з учнями в човен та заснув. А коли відпливли, то на озері почався сильний шторм, що почав аж заливати корабель. Учні мали величезний страх, що аж розбудив Ісуса. Ісус встав та заборонив шторму. І тоді сказав учням: «Де ж віра ваша?» Тоді учні дивувались між собою та казали: «Хто ж це такий, що вітрам і воді він наказує, а вони його слухають?» Ось такий наш Господь. І в штормах він з нами, і в спокійні часи. І іноді може здаватися, що він спить. Хоча він точно все контролює та турбується про нас.